Всім доброго здоров'я! Станом на двадцяте вересня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал перебуває на робочих місцях, виконує планові ремонтні роботи, проводяться роботи щодо підготовки об'єкту до роботи в осінньо-зимовий період. Всі роботи згідно з графіком, зауважень немає. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки немає. Волонтерська група Хмельницької АЕС надалі продовжує свою роботу. Так, на тижні, що минає, нашим захисникам були передані матеріальні цінності на загальну суму більше двох мільйонів гривень. Я щиро дякую кожному із працівників Хмельницької АЕС, адже завдячуючи особистим внескам кожного з вас, ми наближаємо перемогу. Користуючись нагодою, вітаю всіх нетішинців з прийдешнім святом, днем нашого міста, сорокаріччям. Бажаю нашому місту розвитку, всім нам і нашій державі великої перемоги. Вся громада активно працює над тим, щоб підтримувати наших захисників. Маємо надалі посилювати наші зусилля, адже кожен внесок, кожен донат – це наближення нашої спільної великої перемоги. Дякую всім. Перемога буде за Україною. Слава Україні!